Вітаю всіх! І знову ми сьогодні спробуємо покопати, пошукати клади, <laughs> якщо такові є. Так, ми вже в лісі, на ісходні. Все як завжди зібрано, все готово. Хтось пиляє дрова, дровосек сучасний. Ну, то нам не завада. Все, буде щось цікаве. Буду обов'язково вам показувати. Так, ось один з перших гарних сигналів кольорових. І ми намагаємося його знайти. Так, трошки підкопали ми. Так, ні, ще в ямці. Десь під листями. Сподіваюсь, вам чуть. Ну, підкопуємо далі. О, земля копається не дуже. Трішки мерзла. Так. Перевіряємо. Так. Так, ще в ямці. І тут. Де викопали? Сигнали і там, і там. Ну, де ж ти? О, ось, ось, ось. Мабуть, монета. О, так і є. Монета. Це добре. З почином нас. Так. Царська. Одна копійка 1903 року. Трішки залипша. Зараз ми її одітремо. Так і є. Копійка 1901 року. Ну, такий стан доволі непоганий. Ну, дуже добре. Так, зараз десь її відкладемо. Спробуємо підкопати той другий сигнал, який тут у нас є.
Якісь черепки. Щось незрозуміло. Ну, здається, чорний. Ну, ще раз. Так, ну-ка. Ні, все ж таки чорний. Ну, так то так. Одну монетку знайшли. Дуже добре. І так, маємо ще один сигнал перспективний. Десь він отут у нас. Отут. А ну-ка, зараз спробуємо його підкопати. Опа. Так. Що тут? Вже віддає чорним. Копаємо далі. Ну, де ж ти? Може він далі? Так. Спробуємо далі.
Угу. Так, ще в ямці. Думаю, ви чуєте. Сигнал непоганий. Ну, тільки де ж ти? Що ти і де ти? Не хоче з'являтись. Швидко. Знахідка. Чи не знахідка? Чи може яка проволока? Але поки вискакувати не хоче. Як ми не стараємось. Ну, щось тут є. Ну, та що ж це таке? Де ж ти? Так.
Оп. Оп, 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 оп. Щось випало. Ой-ой-ой-ой-ой. Динарій. Римський. Ха-ха. Нічого собі. Оце так так. Оце так удача. Га. Пощастило так пощастило. Римський динарій. Листочок. Чудово. Як же чудово. Ну, якась імператриця, чи то дружина імператора. Ну, одним словом, жінка. Зображена. З іншого боку, думаю, вам видно. Ну, оце так пощастило. А звідки? Цікаво, звідки ж він в лісі? Ну, в принципі, недалеко ставочок. Якась вода колись тут була 2000 років тому. Так ми будемо собі уявляти. Значить, теоретично тут могли бути поселення ровесники Римської імперії. Ну, як це добре! Ура! Знайти римський динарій це... Ну, це не супер, звичайно, щось там. Ой, де ж ти впав? Ха. Ще й загубимо. Десь у листі. А, о! Є. Знайшли. І знов загубимо. Знайти римський динарій. Це дуже добре. Ну, це, повторюсь, не золотий червонець, звичайно, але як на історію, як по цікавості, то займає місце, ну, не менше, ніж якісь золоті червінці. Так, дуже добре. З цікавою знахідкою. Ух, закінчили ми коп. Ой, пізно. Закопались. Так би мовити, думаю, ви бачите, що вже аж темно. Затримались. Цікава справа.
З металодетектором шукати. Ну і сьогоднішній скромний результат. Ой, якщо видно вам, звичайно, я вибачаюсь. Дуже темно, ну, вірніше, світла мало. Тому я так уже розкажу наглядно, озвучу. Так, і так, скільки ж у нас монет? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, можливо, ще десь в кармані завалялась якась. 7 радянських монет. Одна царська копійка 1904 року, динарій у нас один. І пуговиця, ну не знаю, дуже грязна. Дома вже відмиємо. Вушко є. Орли, бачу, орли на ній проглядаються. Але дуже грязно, не видно. Ну ось так. Далеко не з пустими руками. Сьогодні додому вертаємося. Правда, ще раз повторюсь, дуже темно, не видно, які монетки. На цьому все. Дякую, хто дивився. Цей відеозвіт мій. Прошу сильно не засуджувати, <laughs> не осуджувати. Я блогер починаючий. Можливо, щось не так роблю. Я перепрошую, звичайно. Так що прошу, не критикуйте сильно. Не критикуйте. Все, дякую, що дивились, що були зі мною. До побачення.